Свою правду і при всяких невдачах ніколи не падати духом, а йти до тих пор, поки не отримаємо перемогу, поки не дочекаємося такої України, за яку боролися наші предки, починаючи з упадку Київської Русі по сьогоднішній день.
Молодець!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава герою, справжньому герою України Мирославу Симчичу. Ну що, а хто не бачив фільм про Симчича 4 дні тому? Ну що ж, тоді є всі підстави ще раз цей фільм побачити. Я тільки хочу сказати, друзі, що ми його зробили без телеканалів, без жодного спонсора. Він обійшовся мені за смішні гроші. Якщо є бажаючі, до речі, хлопцям заплатити, то я не відмовлюся, тому що хлопці зробили. Іван Ільченко. Іван Ільченко – це внук славного письменника Олександра Ільченка, козацького письменника. І він є головою комісії міжнародного конкурсу українських письменників, в якому я мав, першому з них я мав честь перемогти. І моя книга була визнана як там найкраща, яка будить національну свідомість і патріотизм. І потім через 2 роки він прийшов сам до мене, це його ініціатива, я ніколи, можливо, до цього не догадався, що давайте зробимо фільм. Сказав мені Іван Ільченко, і я сказав, давайте. І фільм зроблений дуже просто. Я читаю текст зі своєї книги про Мирослава Симчича. Це дві статті, тобто з продовженням, які були спасибі «Українській правді», розміщені 5 років тому на «Українській правді». А Іван, ну, із друзями під його керівництвом змонтував відповідні кадри, відеокадри, фотографії, дуже багато фотографій, дуже багато відеокадрів. Спасибі йому, це дуже важка була робота. Спасибі, звичайно, оператору телеканалу УТР, це міжнародний канал УТР, В'ячеславу Манілову, який це зняв. І от вийшов фільм в таких трьох частинах по 20 хвилин. Я радий, що вам сподобався. Я думаю, що він сподобається і тим людям, які його ще не бачили, а зараз побачать. Отже, ще раз вітаючи Мирослава Симчича з його 91-річчям, Сотаємо з вами, братове, дух і цього велета, тому що це покоління, останні з яких ще живі, воно продовжувало боротьбу Семена Гризла, Юрка Тютюнника, щоб там не була дискусія між ними, але це теж великий борець за Україну, генерал, який потім став генералом, братів Чучупаків і всіх, і всіх, і всіх борців за волю України, чию боротьбу, не забуваємо, ми з вами маємо честь і щастя продовжувати. Отже, фільм називається «УПА. Армія переможець», Мирослав Симчич, Сотенний Кривоніс та інші. Прошу, маестро.